Якщо хтось досі задумується над покупкою цієї відеокарти в 25-му році, то в цьому відео ми якраз зрозуміємо, чи можна це робити, чи ні. Вартує вона на OLX біля 3000 гривень, ну і обидві версії приблизно за однакову ціну продають. У мене в руках її версія на два кулери, тому температури очікую тут низькі. І хоч навіть при обмеженому бюджеті було би краще взяти 1660, вона на відміну від 1650 починається вже від 4000, але приріст продуктивності маєш на 30% по зрівнянню з 1650. На мою думку, набагато практичніша та собівартісна карта. Проте 1650 — це досі легендарна відеокарта, яка знаходиться в топі за поширеністю в користувачів Steam. Чому? Та через користувачів ноутбуків, ми ж це вже казали. Давай зайдемо в сучасні ігрульки і зрозуміємо, чи можна цю відеокарту купувати в 25-му році, чи все ж таки. Ось от такі от неї характеристики, якщо ще комусь щось цікаво. Ray tracing вона взагалі не підтримує, але підтримує зато все решта. Коротше, ця карта наступна на виході з підтримки від Nvidia, хоча досі вона підтримується всіма драйверами, але вона наступною буде після 10-го покоління, яке зараз перестане підтримуватися драйверами, ця буде наступною, десь через роки два, я думаю.